Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую овочеву намазку для бутербродів без майонезу. Для цього беру 300 грамів бурячку, він у мене вже відварений, почищений, склянку квасолі, можна брати консерву, підсолюю. Так як це буде намазка, мені потрібно його збити до однорідної консистенції. Для цього застосую блендер. Ось така гарна густа основа виходить. Тепер залишається додати олію 3 столові ложки, 1 столову ложку яблучного оцту або сік лимону, перець за смаком, десь четверту частину чайної ложечки. І готово. За бажанням можна сюди додати ще часничок або улюблені якісь спеції, додати сюди більше перцю, або покласти взагалі не чорний перець, а червоний. Намазку викладаємо на хліб, прикрашаємо за бажанням зеленню і готово, вживаємо із задоволенням. Виходить досить смачно, швидко, корисно на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!